Одягни блакитне. другого квітня у світі відзначають Міжнародний день поширення інформації про аутизм. Це не хвороба, а стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. В Ужгороді із вересня минулого року працює корекційний центр розвитку дітей «Тімі Клаб», на меті якого допомога малечі та їхнім батькам.
Аутизм – це не вирок. При правильній корекційній роботі спостерігається дуже така позитивна динаміка. У нас в одному центрі зосереджені і логопед-дефектолог, і корекційний психолог, і фахівець сенсорної інтеграції та нейропсихолог. Ми можемо забезпечити весь спектр послуг, базових послуг, який може значно покращити стан дитини. Також дуже важливою є комунікація з батьками, тому що спеціалісти не можуть працювати сам на сам з дитиною. Дуже важливо, щоб батьки вчасно приходили по діагностику і не затягували час і розпочинали корекційну роботу з дітками.
Цей стан може проявлятися по-різному і мати як легку, так і важчу форми. Саме тому правильним терміном для нього є розлад аутистичного спектра. Головне – індивідуальний підхід до кожної дитини.
Не буває однакових дітей зраз. Але спільне є те, що порушується, якісно порушується комунікаційна функція. Психолог працює, перше його завдання – це встановити контакт з дитиною і допомогти їй розповісти про свої переживання, про свої бачення, потреби оточенню. Оце першочергове завдання і допомогти адаптуватися дитині, бо без адаптації до середовища ніякого контакту, ну, його не буде просто.
У комплексній корекційній роботі з дітьми з аутизмом у Тімі Клаб застосовують також і сенсорну інтеграцію, обробку інформації з різних чутливих систем – від зору й слуху до руху та дотику. Кожне заняття підібране відповідно до потреб дитини.
Дитина сприймає різну інформацію через навколишнє середовище, тобто вона сприймає через різні тактильні відчуття, через зір, через слух, через смак, через нюх, через пропріоцептивну систему і вестибулярний апарат. Тому ми пропрацьовуємо з дітками різні вправи тут, дуже багато проповзаємо, багато стрибаємо на різних кульках, м'ячиках, багато на доріжках пропрацьовуємо і також працюємо за столиком на різну, на дрібну моторику, на увагу, на зосередження і так далі.
Працюють у корекційному центрі й фахівці-нейропсихологи. За їхньою допомогою діти розвивають пам'ять та увагу, формують соціально-побутові навички.
З дітьми, які мають розлад спектра аутизму, згідно до зони їх найближчого розвитку, ми проводимо нейрокорекційні заняття. Їх метою є покращення здатності до утримування уваги, концентрації на різних видах діяльності, а також розвиток пам'яті. Це, в свою чергу, сприяє їх інтелектуальному та емоційному розвитку, а також розширює їхні здібності та можливості.
Надають і комплексну логопедичну допомогу, застосовують ефективні методики, зокрема для запуску мовлення у дітей.
Ну нічого собі, давай п'ять.
Роль логопеда-дефектолога при роботі з дітьми з розладами аутистичного спектру є досить вагомою, тому що розвиток мовлення – це не просто про склади, про звуковимову, про фразове мовлення, це про взаємодію, комунікацію з зовнішнім світом. І так як ми знаємо, що у дітей з розладами аутистичного спектру є досить такі специфічні особливості комунікації, то ми працюємо над цим. І ще основне, що ми розвиваємо соціальну взаємодію. Ми вчимося встановлювати контакт, вчимося співпрацювати в межах наших корекційно-розвиткових занять.
Розлади аутистичного спектра неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя.
Ми зараз готуємо новий напрямок, це є трошки виклик для нас, адже ми хочемо зробити групові заняття для діток з розладом аутистичного спектру. Будуть об'єднані всі базові напрямки: логопедія, дефектологія, корекційна психологія і сенсорна інтеграція. Дуже важливо для дітей з аутизмом навчити їх комунікувати один з одним, комунікувати з педагогом, відчувати середовище. І е, така комплексна робота дуже добре буде впливати на їхній розвиток.
Корекційний центр розвитку дітей «Тімі Клаб» працює з понеділка до суботи за попереднім записом. Адреса центру в Ужгороді – вулиця Собранецька, шістнадцять.